Усі народи заплескайте в долоні, викликніть Богові радісним голосом, бо Господь вишній і страшний, великий цар над усією землею. Він підкорив нам племена народи, кинув під ноги наші, обрав нам у спадщину нашу прекрасну землю Якова, яку возлюбив. Прийшов Бог під оклики, Господь під голос рогу. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, оскільки Бог цар над усією землею, тож співайте йому розумно. Зацарював Бог над народами, Бог сів на святому престолі своєму. Князі народів зібралися до Бога Авраамового, бо сильні дуже підносяться на землі. Великий Господь і всехвальний в місті Бога нашого, на святій горі Його. Чудово розташована гора Сіон, вона радість усієї землі, на північному схилі її місто великого царя. Бог пізнається посеред укріплень її, коли заступається за неї. Бо ось зійшлися, царі зібралися разом, але, побачивши це, здивувалися, збентежились, здригнулися. Охопили їх там тремтіння муки, немов при пологах, немов від східного вітру, яким ти розбиваєш кораблі Фарсісу. Як чули ми, так і побачили в місті Господа сил, в місті Бога нашого. Бог ствердив його навіки. Ми міркували про милість Твою, Боже, посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Тобі, аж до країв землі, у правиці Твоїй правосуддя. Хай веселиться гора Сіон, хай радіють дочки Юдеї. Через суди Твої, Господи, підіть навкруги Сіону, і обійдіть його, порахуйте вежі його, збережіть у серцях ваших укріплення його, роздивіться будівлі його, щоб розповісти про це прийдешньому поколінню, бо він Бог наш навіки вічні, який завжди пастиме нас. Слухайте це всі народи, візьміть до уваги всі мешканці світу, люди прості та вельможні, разом багатий і бідний, уста мої промовлять мудрість, роздуми серця мого про розумне. Прихилю до притчі вухо моє, на гуслях відкрию загадку мою. Навіщо лякаюся я лихої людини? Беззаконня ноги моєї тоді обступить мене. З тих, хто на силу свою уповає і хвалиться великим багатством своїм, ніхто не зможе врятувати брата свого, ані умилостивити за нього Бога, ані заплатити ціну викупу його. Хоч би й трудився вічно, чи житиме він повік і не бачитиме тління. Кожен бачить, як мудрі помирають, так і безумний з безтямним гинуть разом з ними і чужим залишають багатство своє. Гробниці їх, оселі їхні повік, житло для них з роду в рід, так нарекли вони землю свою іменами своїми. Не знає людина, що навіть коли живе в пошані, вона приречена, як і нерозумна худоба, такою буде для безумних доля і також тих, хто йде за ними, хто схвалює слова вуст їхніх, заженуть їх до аду, немов овець, де їх пастиме смерть, і вже зранку спадок їх перейде до праведних, сила їх виснажиться, ад стане оселею їхньою. Нехай позбавить Бог душу мою від руки аду і візьме мене до себе.
Не бійся, коли людина багатіє, коли примножується розкіш дому її, бо як помре, вона нічого не візьме з собою, не піде за нею багатство її, хоча за життя й благословляють душу її, коли щасливий ти, всі хвалять тебе, але вона зійде до роду батьків своїх і вже ніколи не побачить світла. Не знає людина, що навіть коли живе в пошані, вона приречена, як і нерозумна худоба. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Говорить Господь, Бог богів скликає землю від сходу сонця до заходу, з Сіону взірця краси. Явно для всіх приходить Бог, і Бог наш не буде мовчати. Перед ним іде несамовитий огонь, і навколо нього грізна буря. Він кличе з гори небо й землю, щоби судити народ свій. Зберіть до мене вірних моїх, які уклали завіт зі мною при жертвах, і сповістять небеса про праведність Його. Бо цей суддя Бог, слухай, народи мій, я скажу тобі, Ізраїлю, я буду тебе звинувачувати, я Бог, Бог твій. Не за жертви твої викрию тебе, всепалення твоє завжди переді мною. Не потрібні мені тельці з дому твого, ані козли з отар твоїх, бо мої всі звірі лісові, худоба на горах і бики. Я знаю усіх птахів небесних і польові звірі мої. Якщо навіть зголоднію, не скажу тобі, бо моя земля і все, що наповнює її. Хіба я їм м'ясо биків і п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали, виконай обітниці твої вишньому. Приклич мене в день скорботи твоєї, і я визволю тебе, а ти прославиш мене. А нечестивому Бог скаже: навіщо ти торочиш про устави мої і згадуєш устами своїми про завіт зі мною, коли сам ненавидиш настанови і слова мої відкидаєш геть? Коли ти бачив злодія, то біг з ним і участь брав у справах перелюбників. Вуста твої були сповнені злослів'я, язик твій сплітав підступ. Коли сидів ти на раді, то обмовляв брата твого, синові матері твоєї готував пастку ти. Таке ти робив, а я мовчав, і ти беззаконно подумав, що я подібний до тебе. Але я викрию тебе і все розставлю перед очима твоїми. Збагніться нині, ви, що забули Бога, аби я не схопив вас і не буде визволителя вам. Славить мене той, хто приносить жертву хвали, і тому, хто стежить за дорогою своєю, явлю я спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого зітри беззаконня моє, повністю змий з мене беззаконня моє, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій повсякчас переді мною.
Проти Тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що зло в очах Твоїх, тому Ти будеш правий у звинуваченнях своїх і переможеш, коли судитимешся зі мною. Бо ось у беззаконнях зачатий я, у гріхах народила мене мати моя. Але ж Ти любиш щирість, і тому відкрив мені приховані таємниці мудрості своєї. Окропи мене ісопом, і буду чистий, обмий мене, і стану білішим за сніг. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості, які Ти потрощив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий відновив внутрі моєму. Не відкидай мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не віднімай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом рішучості стверди мене. Тоді навчу беззаконних путям Твоїм, і нечестиві до Тебе навернуться. Очисти мене від пролитої крові, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій з радістю сповістить правду Твою. Господи, розімкни губи мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо не жертви бажаєш Ти, я приніс би її, але не до всепалень Ти благоволиш. Жертва Богу дух скрушений, серцем скрушеним і смиренним Бог не знехтує. З ласки Твоєї, Господи, даруй благоденство Сіону, збудуй мури Єрусалима, тоді вгодною Тобі буде жертва праведна, піднесення і всепалення, тоді на жертовник Твій покладуть тільців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чого вихваляєшся, сильний, злобою своєю, щодня замислюєш беззаконня, загибель задумує язик твій, підступність свою ти наострив, немов бритву. Зло ти любиш більше, ніж добро, брехати більше, ніж казати правду. Ти любиш слова, що приносять загибель, язик твій підступний, тому Бог розіб'є тебе вщент і вирве тебе, виселить тебе з шатра твого, викорінить тебе з землі живих. Побачать це праведні і жахнуться, посміються з нього і скажуть: ось людина, що не шукала собі допомоги в Бозі, але покладалася на велике багатство своє, багатіла від злочинів своїх. Я ж, мов плодовита олива в домі Божому, уповатиму на милість Божу повік і на віки вічні. Буду славити Тебе за те, що Ти зробив зі мною, і перед вірними Твоїми сповіщатиму про те, яке добре ім'я Твоє. Сказав безумний в серці своєму: немає Бога. Всі стали розпусними, огидними в беззаконнях своїх. Ніхто не чинить добра, схилився Бог з небес до синів людських, побачити, чи є розумний, чи є той, що шукає Бога. Але всі ухилилися, всі однаково нікчемні. Нема нікого, хто чинив би добро, немає жодного. Невже втратили розум всі, що коять беззаконня, що пожирають, наче хліб, народ мій, і не призивають Бога?
Жах охопить їх там, де нема чого боятися, бо розсипле Бог кості підлабузників, вони осоромляться, бо принизить їх Бог. Хто від Сіону дасть спасіння Ізраїлю? Коли Господь поверне те, що полонили в народу Його, тоді зрадіє Яків, звеселиться Ізраїль. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, силою Твоєю розсуди справу мою. Боже, почуй молитву мою, прийми слова вуст моїх, бо чужинці повстали проти мене і сильні шукають душі моєї. Від Бога вони відвернулися. Та ось Бог помічник мій, владика заступник душі моєї. Відплатить він бідами ворогам моїм, заради вірності Твоєї знищи їх. І я охоче принесу Тобі жертву, прославлю ім'я Твоє, Господи, бо воно добре, бо Ти визволиш мене від усякої скорботи, і око моє побачить падіння ворогів моїх. Почуй, Боже, молитву мою, не відкидай благання мого, прислухайся до мене і дай відповідь, не знаходжу я спокою у лепеті моїм. Тривожуся від голосу ворога та від утисків нечестивця, бо вони звинувачують мене у беззаконні і у гніві обурюються на мене. Серце моє тремтить у мені, жах смерті охопив мене, страх і трепет напали на мене, темрява накрила мене. Кажу я, коли б у мене були крила, як у горлиці, то полетів би я і знайшов спокій. Полинув би далеко і жив у пустелі, чекав би на того, хто врятує мене від вихору звинувачень і від бурі. Поглинь їх, Господи, заплутай їхні язики, бо я бачу насильство і розбрат у місті. Удень і вночі вони обходять його по мурах його, серед нього беззаконня, злоба та несправедливість, нажива і обман не йдуть з вулиць його. Якби ворог ганьбив мене, то я стерпів би, і якби ненависник мій величався наді мною, то я сховався би від нього. Але ти, чоловіче, однодумець мій, супутник мій і друг мій, який насолоджувався зі мною трапезою, і з яким ми разом ходили додому Божого, хай смерть наздожене їх, нехай зійдуть живими до аду, бо злодійство гніздиться в їхніх оселях. Я ж Бога покличу, і Він відповість мені. І ввечері, і вранці, і опівдні буду молитися і стогнати, і Він почує голос мій. Він дасть мир душі моїй і врятує її від тих, хто повстав на мене, бо багато їх у мене. Почує Бог і упокорить їх той, хто царює одвіку, бо немає у них переміни, вони не бояться Бога, простягають руки до зради, порушують завіт свій. Вони роздиралися від гніву свого, хоча й видавалися добрими серця їхні. Слова їхні масніші від масла, гостріші за списи. Поклади на Господа турботи твої, і Він годуватиме тебе, повік не дасть Він похитнутися праведнику. А їх, Боже, ти кинеш у рів загибелі, кровожерні і лукаві не доживуть навіть до половини днів своїх. Я ж, Господи, на Тебе уповаю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від нашого дня народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування. Пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих. Сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як жертву приємну Тобі, як діло милосердя Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповни їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі, від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли сяде на престолі суддя, обступлять ангели, затрубить труба і запалає полум'я. Що скажеш, душе моя, коли поведуть тебе на суд? Тоді люті діла твої всі повстануть перед тобою, і виявляться всі гріхи твої. Тому раніше кінця взивай до судді: Боже, очисти і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Всі пильнуймо і зустріньмо Христа з оливою добрих діл та свічками віри світлими. Тоді сподобимося увійти в чертог Його, бо ті, що поза дверима зостануться, даремно будуть Бога благати: помилуй мене. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я лежу на ліжку безлічі моїх гріхів і вже втрачаю надію на спасіння, бо сон лінивства мого приносить душі моїй муку. Але Ти, Христе Боже, що народився від Діви, підійми мене, щоб я оспівував та прославляв Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Боже мій, Ти, як благий і людинолюбний, виявив до мене безліч милостей, яких я не сподівався бачити. Чим же відплачу я за благість Твою? Господи мій, Господи, прославляю прехвальне ім'я Твоє. Дякую за Твоє незбагненне милосердя, дякую і за Твоє незмірне довготерпіння. Ти тепер заступи і помилуй мене, покрий мене, Владико, Твоєю благодаттю, щоб я не грішив перед Тобою, бо Ти знаєш нестриманість єства мого, знаєш і нерозважність розуму мого. Відоме Тобі і все содіяне мною, свідомо і несвідомо, з волі чи проти волі, вдень і вночі, у розумі і несмислено. Тому, як всемилостивий Бог, очисти мене росою милості Твоєї і спаси мене, Господи, заради святого імені Твого, бо Ти світло і істина, і життя, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.